Вітаю! 25 листопада, 1006-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Окупант же традиційно атакував країну ударними безпілотниками. Цього разу запустив 145 штук. Вночі та вранці сили ППО в області знищили по одному шахеду. Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкоджень майна не надходило. Далі про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Вшанування пам'яті жертв голодоморів.
Моя прабабуся по татовій лінії під час голодомору 32-33 року поховала п'ятеро своїх дітей. Ця історія особливо болить моїй сім'ї. Кожного року ми вшановуємо пам'ять моєї прабабусі та їхніх дітей, її дітей, яких вона поховала.
Щороку у четверту суботу листопада о 16:00 біля Ангела Скорботи усі небайдужі згадують страшні злочини проти українського народу та вшановують пам'ять мільйонів закатованих голодом.
Ми тим самим вшановуємо пам'ять усіх тих українців, яких вбили в надзвичайно жорстокий спосіб, заморили, закатували голодом, вбили росіяни, вбила російська терористична недодержава, вбивала українців понад 90 років тому і вбивала українців насправді завжди.
Роки минають, але злочини проти людяності та геноцид на українській землі знову повторюються. Чимало людей, які прагнули жити у процвітаючій країні, втратили найцінніше – своє життя.
Дуже жаль, що так багато людей померли з голоду. Може б, якби не цей голодомор, то Україна пішла б іншим шляхом, тому що вже українці обурювались проти тієї політики, які вів Радянський Союз.
У цей день у кожному вікні містяни запалили свічку пам'яті за жертвами Голодомору, а священнослужителі Духовної ради Хмельницького у сакральному місці провели міжконфесійну панахиду.
Ми в молитвах згадуємо всіх тих, хто загинув за нашу Україну. І тих, хто у ХХ столітті пережили голодомори. Це також насильницька смерть, яка також існувала для того, щоб знищити наш народ, для того, щоб зламати його волю, зламати його бажання бути і жити в своїй країні.
Допоки в наших серцях і пам'яті живуть згадки про ті страшні часи, ми повторюємо собі, що зобов'язані вистояти та перемогти.
Сьогодні ми собі нагадуємо про те, що необхідно продовжувати боротьбу, тому що ця боротьба насправді екзистенційна, вона за наше виживання і за те, щоб ми з вами жили. Не просто існували, а жили як українці, і за те, щоб наші діти сьогодні мали саме українське майбутнє.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Прозорі закупівлі, чергові порушення законодавства під час процедур виявили члени робочої групи при обласній військовій адміністрації.
Продовжує діяльність робоча група «Прозорість і підзвітність». Виявлено ознаки порушення законодавства в сфері публічних закупівель, зокрема, капітального ремонту котельні Кривчицьким психоневрологічним інтернатом вартістю 5,3 мільйони гривень, дизельних генераторів для закладів дошкільної освіти у Нетішинській громаді вартістю 980 тисяч гривень. Управлінням Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області розпочато моніторинг вказаних закупівель і відповідних процедур. Окремо хочу акцентувати увагу на тому, що наприкінці жовтня набрали чинності зміни до законодавства про публічні закупівлі. Зокрема, зобов'язано замовників оприлюднювати інформацію про ціни на матеріальні ресурси під час закупівель робіт та послуг з будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонту. У зв'язку із цим наголошую на тому, що необхідно неухильно дотримуватись вимог законодавства для забезпечення прозорості, підзвітності проведення публічних закупівель.
Забезпечення справедливості.
Хмельниччина має бути самою безпечною областю. Ми сьогодні дякуємо всім присутнім за те, що долучалися і роблять все для того, щоб сьогодні ми могли забезпечити виконання всіх своїх функціональних обов'язків належно, при цьому убезпечити від негативних проявів посягань як наших громадян, так і працівників поліції.
В області завершилася реалізація проєкту із встановлення системи обліку та цілодобової фіксації.
Ми маємо вже 15 підрозділів поліції, де існує система Custody Records. Таким чином, у кожному підрозділі поліції, у кожному райвідділку поліції, де є слідство, дізнання та карний розшук, впроваджено систему Custody Records. Але окрім системи, в кожному з цих підрозділів є інспектор з дотримання прав людини, який фіксує всі дії та є відповідальною особою за систему Custody Records. Адже система Custody Records – це не лише підсистема як досьє, це відеоспостереження, це інспектор, який відповідає за це все, і також відповідні приміщення в підрозділі поліції для роботи із затриманими особами. Але інспектор з дотримання прав людини, він не лише людина, яка відповідає за систему. Вона також надає послуги будь-якому громадянину, який приходить до підрозділу поліції, задаючи які питання, якщо потрібна йому якась довідка, якщо йому потрібна якась інформація, цей інспектор може надати допомогу будь-якій людині, яка завітала до підрозділу поліції.
Тож відтепер права людини будуть під пильним захистом.
З впровадженням цієї системи Custody Records ми бачимо, що це такий механізм, який убезпечує від порушень прав людини і, відповідно, в подальшому від різного трактування того, що відбулося.
Зокрема, у місті реалізували вже три таких системи. Ця ідея є ще одним кроком у втіленні міжнародних стандартів захисту прав людини в Україні.
Незважаючи на війну, незважаючи на всі ті стреси, які ми переживаємо, ми в умовах тотального стресу з вами всі живемо і працюємо. Ми не звертаємо з шляху євроінтеграційного, де права людини є основоположними.
Небезпечні займання. Впродовж вихідних вогнеборці області ліквідували 7 пожеж. Однак без постраждалих не обійшлось. Один чоловік загинув, ще двоє отримали травми. У суботу зайнявся приватний будинок на провулку Франка. В одній із житлових кімнат оселі спалахнув вогонь. Під час ліквідації надзвичайники виявили двох мешканців. 21-річний чоловік загинув, а 50-річного вдалося врятувати. У неділю під час пожежі в житловому будинку в селі Городище Шепетівського району травмувався 53-річний чоловік. Того ж дня палала господарча споруда у Волочиську, житлові будинки в Красилові та селі Іванківці Хмельницького району, підвал та приватна оселя у Хмельницькому. Всі займання оперативно загасили.
Засніжені дороги. Через значні опади автошляхи області позамітало, тому на допомогу водіям неодноразово приїжджали рятувальники. Вони допомагали усім громадянам, які через негоду потрапили у снігові замети. Надзвичайники відбуксирували автомобілі екстреної медичної допомоги та легкові авто, які не могли самі вибратись із снігу. Аби уникати таких випадків, варто бути обережними на дорогах і дотримуватись правил безпеки.
Погода на тиждень.
За прогнозом нашого гідрометцентру, на поточному тижні на Хмельниччині ми очікуємо спокійну, характерну для цієї пори погоду. Завтра, 26 листопада, при мінливій хмарності опадів не очікуємо, вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1,6 градусів морозу, у місті Хмельницькому 2-4 нижче нуля, вдень по області від 1 градуса морозу до 4 тепла, у місті Хмельницькому 0 плюс 2. 27-28 листопада погода без істотних опадів, а в п'ятницю та в суботу ми очікуємо, що пройде невеликий, а в п'ятницю навіть помірний мокрий сніг з дощем. При цьому температура впродовж цього періоду вночі дещо підвищиться і в абсолютних показниках становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень вона становитиме від 0 до плюс 5.
Такими були новини понеділка. Підступний ворог продовжує терор мирного населення, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.